Доброго дня всім! Ви на каналі The One Tactic Games і з вами, як завжди, Колесо. Сьогодні ми з вами поговоримо про Сталкер 2. Ми з вами розберемо в першу чергу, на якому желізі я граю, бо я людина, на жаль, не багата і бабок в мене на офігенний комп немає. Тому поговоримо про те, як вона йшла у мене, яке желізо в мене конкретно було, як розробники справляються з цією проблемою оптимізації. Да? Ми поговоримо про сюжет гри, без спойлерів, звісно. Ми поговоримо про механіки гри, побачимо, що стало краще, що стало гірше, над чим їм ще треба попрацювати, і взагалі в цілому підведемо підсумки в кінці, яка ж вийшла наша гра. Поїхали! Граю я з ноутбука, бо в зв'язку з моєю роботою стаціонарний комп я собі купляти не бачу ніякого смисла, бо постійно треба десь їздити, постійно десь якісь роз'їзди і так далі. З одного місця пригаєш на друге. Тому в мене ноутбук. Естественно, в ноутбуках всі відеокарти обрізані. У мене конкретно стоїть 3060, вона, звісно, обрізана, там 6 ГБ пам'яті, але не треба равнять 3060 компа і 3060 з ноутбука. По оперативі у мене 32 ГБ, оператива у мене хороша. Тобто там не стоїть якась китайська бурда. Процесор у мене Ryzen 5 6 серії, тобто процесор теж максимально старенький. Но при цьому всьому я почав грати з першого дня виходу гри, і поначалу було дуже важко. Поначалу глючило, були локи FPS, тобто дуже все печальненько на таких от великих тормозах грав. Но після того, як вийшов патч на 110 ГБ, і коли розробники перелопатили повністю всю гру, максимально її оптимізували, я даже зміг стрімити, бо раніше я не міг даже стрімити Сталкер. Якщо я в нього просто грати міг, і він мене деколи подглючував, ну так нормально подглючував, то я все одно мав змогу грати. Но коли я питався його пострімити, в зв'язку з тим, що ще включалися дополнительні всякі функції на комп'ютері, які теж жрали систему, просто грати ставало невозможно. Но після того, як вони перелопатили, випустили все-таки нормальний великий патч з оптимізацією, просто всі проблеми пропали, і навіть во время стріма в мене іноді дуже-дуже глючило. А коли я грав без стріма, лаги взагалі пропали і оптимізували дуже хорошо. Тобто, в зв'язку з тим, що в мене ноутбук не самий такий печальний, звісно, але це ноутбук, це 3060, це поганенький проц, але у мене, в принципі, на таких середніх настройках воно йшло. Понятне діло, на максималку я не включав і не тестив, на жаль, але, ну, розробники над цим працюють. І вполне возможно, що даже на мінімалочках ігра ще на хужих картах буде работать на ура. Группировки. Дуже сильно мені не сподобалось те, що ти по факту всю ігру ходиш і тупо розстрілюєш непонятних безликих болванчиків.
На жаль, якщо порівнювати з першою частиною, групіровки просто померли і толку з них нема ніякого взагалі. Будь то бандити, будь то долг, будь то воля, там, чи ще щось, ну, вообще нема ніякої різниці. Ти просто бігаєш, розстрілюєш непонятних болванчиків. Ти навіть деколи в перестрілці не можеш понять, по кому тобі стрілять. Просто бігає толпа одинакових чуваків, які ніяк не підсвічуються, ніяк друг від друга не відрізняються. Вони можуть вдівати по факту, ну, любу снарягу на себе, і тільки коли ти підійдеш прямо до нього, все одно ти будеш ще 20 минут роздуплятися, кого ти там замочив. Якщо раніше ти навіть по мейн-квесту якомусь убивав якихось інших військовослужбовців, там, <laughs> ну не військовослужбовців, сталкерів іншої групіровки, навіть по мейн-квесту, в тебе все одно падала репутація. Щас, даже по мейн-квесту, не по мейн-квесту, даже якщо вони на тебе перші сагрились, бо вони були так заскриптовані, це по барабану. Ти їх ложиш, ніхто до тебе ніяких претензій мати не буде. І це дуже сильно вбиває ту атмосферу постійного якогось двіжа, да, в сталкерській зоні. Но <clears throat> я надіюсь, що з цим моментом будуть працювати і його якось доработають, тому що системи Life практично нема, вона вирізана повністю, я так поняв, її ще треба допілювати дуже довго і дуже плотно. Але я надіюсь, що вони щось з цим зроблять. І вже навіть кажуть, що якісь патчі і моди повипускали, які цю проблему будуть фіксити. Того це дуже сильно вдарило по атмосфері ігри, коли ти бігаєш просто по факту один Джон Рембо, який просто виносить всю зону і ніхто тобі не каже погано чи хорошо про тебе. Геймплей у нас, в принципі, виріс і піднявся дуже класно. Не розумію тільки одного, на що вони трошечки упростили сам процес там картинок. Да? От коли раніше було понятно, що ти хаваєш Геркулес, чи ти хаваєш псіблокаду, чи ти хаваєш то, всі таблеточки мали якісь свої картинки. Зараз це все якось так зробили, і навіть з патронами. Ну, це, звісно, проблема, скоріш за все, касається конкретно мене, бо у мене малесенькі екранчики, мені дуже погано вдивлюватися в ті картинки. Якщо б переді мною стояла здоровенна, яка там може монітор якийсь, то може б мене цим проблем не було. Ну, так як з своєї сторони я говорю, то коли там в мене стоїть 10 одинакових умовних колбочок, і вони просто еле-еле відрізняються цвітом, то деколи приходиться, щоб правильне щось тикнуть, по-любому перечитувати, що я там тикаю, да? Щоб мені там во время боя з'їсти те чи інакше, той чи інакший препарат. Тобто, понятне діло, це не з усіма картинками так зробили, і з усіма там приблудами, да, медициною і так далі, антирадами, но з багатьма зробили їх просто одинаково. Максимально охеренно зробили зброю. Зброя стала стріляти нормально, все в неї чітко, немає цих приколів, як в першому сталкері, коли в тебе ти стріляєш, що воно летить хрен зна куди, і ти з 10 метрів не можеш по типу попасти, не то, що вицелить йому голову. Зараз з цим проблем немає ніяких. Противники в голову відлітають максимально швидко. Чим тільки далі ви будете по левелу продвигатися, тим буде сложніше, тому що противники стануть набагато більш бронірованіші, і тут прийдеться вже використовувати бронебойні патрони, без яких в кінці ігри взагалі нікуди, тому що там чувак в екзоскелеті може витримати там ну, 10-15 звичайних набоїв в голову. Тому либо надо увеличать калібр, да, брати снайперський патрон, який даже звичайними пулями їх прострілює, либо же брати що-то полегше, але з бронебойними патронами. Перезарядки в ігри, там, нарізання кутів, там, сама стрільба, просто в кожної там зброї своя індивідуальна перезарядка виконана максимально офігенно, максимально тактикульно. Є там, звісно, пару моментів, до яких можна домахатися, скажімо так, але нема смисла цього взагалі ніякого робити. Зброя виглядає охеренно, графон виглядає офігенно, вообще вопросов не маю. Дуже обидно стало за те, що я так ждав велику кількість разнообразия цих мутантів, різні їхні види, но, на жаль, вони просто допілили мутантів, які були вже в перших частинах, і практично добавився там тільки один-два мутанта по виду, які, ну, і так були. Тобто немає того разнообразия всіх тих їх наработок, розработок, які були в першій частині. Це дуже сильно печалить, тому що хотілося побачити щось новеньке. Хотілося побачити тих мутантів, які ми бачили в модах до першого сталкера. Ну, а, на жаль, цього не случилось. Що конкретно по всіх мутантах, я спойлерити сильно не буду, їх подорабатували, їм подобавляли там всяких різних способностей. Систему вже не вийде випригувати там на якісь висоти, і противник типу, буде під тобою бігати, ти його собі будеш розстрілювати. Це все там пофіксили, як з першої частини, вони ховаються, інтелекта їм трохи додали, але, на жаль, цей інтелект все одно працює криво, і їх не спасає то, що вони починають від тебе тікати і ховатися, тому що можна все одно паркурить, а паркур доработали дуже сильно, знали, що ігроки один фіг будуть пригати, і, в принципі, пригати зараз стало набагато проще. Ну, не про це, про мутантів. Тобто самі жорсткі такі от мутанти, які раніше були реально жорсткі, зараз стали прям не дуже жорсткі. Тобто реально єдинственний, хто в ігрі мені приносив якусь проблему, це реально кровососи. От я не знаю, причому їх в ігрі дуже багато, готовтесь до того, що ви їх чуть ли не на кожному шагу будете зустрічати. Ну от представте собі, да, якщо умовний в першому сталкері саме більше приносив проблем контрольор, який реально просто тебе розривав, якщо ти десь не так шаг ступив, то тут ну, там контролер вообще ні о чому по факту. І ти просто його виносиш вообще не напрягаючись. От кажу, всі мутанти, які були там в першому сталкері, вони, ну, типа, реально приносили тобі якісь проблеми. А тут ні. Добавили там парочку дуже рідких мутантів, дуже прикольних, зі своїми свойствами. Но кажу, хотілося б набагато більше, тому що дуже мало, дуже мало добавили, і хотілося б побачити все це разнообразие зони наповнене.
Що касається противників людей. Люди, ну, інтелект максимально тупенький і дуже сильно заскриптований. Тобто, да, вони щось там бігають, заходять тобі за спину, питаються десь щось зробити, але це все дуже каряво зроблено, але я думаю, це все буде допілюватися. І воювати з людьми, в принципі, стає інтересно тільки тоді, коли ти вже там на кінцях ігри. Вони просто тебе убивають максимально швидко. Но вони, опять же таки, заскриптовані так, що вони тобі наносять зразу до хера урона, в тебе остається там от чуть-чуть хп, і після того все. Тобто далі вони тебе не вбивають. І це трошечки печально, тому що аптечечку собі хаванув і пішов знов далі їх убивати. Тобто з людьми не дуже цікаво воювати, реально взагалі ніяких проблем не було їх убивати, а я грав на максимальній сложності і взагалі кажу, ні, вся ігра мені пройшлась именно з людьми, було максимально просто воювати. От з мутантами, да, були деколи проблеми, з мутантами прям можна, якщо тебе він зустрів там в відкритому полі, умовно, то з ним максимально буде важко на високому рівні сложності. Якщо говорити про легкий рівень сложності, бо я вже пройшов декілька сюжеток і зараз проходжу заново на легкій сложності, щоб побачити там всі концовочки, да? Побачив, що на легкій сложності там взагалі не напрягаєшся. Ти просто бігаєш собі, бам-бам-бам, всі падають, бабок багато, економіка, про яку ми чуть далі поговоримо, теж там працює тільки на тебе. І, в принципі, з людьми воювати було не дуже сложно. Артефакти. От тут уже розробники постаралися, за що їм дуже велике дякую. Максимально велика кількість артефактів. Всі вони прорисовані максимально офігенно. Все воно дуже круто, їх просто велике кількість. Так, які були старі і стали прорисовані ще офігенно, так і нових подобавляли дуже багато. Артефакти работали, в принципі, так само, як і в першій частині, нічого тут сверхъестественного немає. Хотілося б, звісно, трохи якось удосконалити цю систему артефактів, щоб було цікавіше з ними працювати, але все воно зводиться в конечному итоге до першого сталкера, да, коли ти бігаєш, в тебе мільйон артефактів, і, ну, ти собі можеш їх комбінувати просто під якісь там певні задачі. Надо тобі там в аномалії піти, ти собі там собрав на певну кількість артефактів проти там умовного там хімзащити і пішов собі в аномалію там доставати новий артефакт. Хотілося б якось, щоб вони трошечки попробували доработати це все якось, ну щось мені там не вистачає. Але самі артефакти просто топ з топів. Плюс до того всього додали всякі артефакти, типа такі, скажімо, максимально круті у всяких таких прикольних аномаліях або всяких таких міні-квестах, де треба було ці артефакти добувати. Вони дають там свої різні свойства, спойлерить не буду, і є там парочка офігенно полезних артефактів, так само, як і є максимально безполезні. Я взагалі не знаю смисл їх було робити, і де їх би можна було використати. Але виглядають вони теж офігенно, типу, працюють вони нормально, тобто дуже прикольно зробили, що от є типа такі от Щось таке новеньке, чого раніше ми не бачили і захотіли попробувати. Що касається аномалій. Аномалії виконані максимально, якщо взяти прості аномалії, які нас убивають в зоні постійно. Да? В принципі, нічого нового такого не додавалось, їх трошечки доработали, трошечки підробили, щоб вони виглядали естественніше. Візуально вони виглядають офігенно, вообще вопросов немає. Єдина проблема те, що вони перестали бути страшні. От якщо в першому сталкері ти попадав в аномалію, считай, що ти трупецький. Тут, на жаль, по аномаліям просто можна тако бігати, і вони, ну, вбить тебе. Ну, це прям треба жорстко затупашить, щоб вона тебе вбила, та аномалія. Тобто, оце от трошечки попечалило. Другі аномалії, скажімо так, на другий рівень перейдемо. Ті, що вже якісь там, знаєте, шарові молнії літають, ще якісь там приколи. Оці аномалії вже більш такі інтересніші. Но опять же таки, вони теж зроблені таким чином, що, в принципі, якщо понять механіку їхньої роботи, вони особо не приносять, скажімо так, вам проблем. Поначалу, да, будуть вони приносити проблеми, там є дуже багато різних прикольних аномалій, які реалізовані візуально охеренно. Ти просто дивишся на цю картинку, дивишся на цю аномалію і прям віриш, що вона существує в реальній житті. Дуже класно зроблено. От, і, ну, опять же таки, по механіці гри, коли роздупляєшся, що, куди, як, вони якби теж проблем не доставляють. Поговоримо зараз просто про візуальні аномалії, яких додали дуже багато, вони просто розйобні. Деколи отако приходиш, дивишся на візуальну аномалію, там умовно, ну, одненько вам заспойлеру, там нічого такого нема, це просто візуальна аномалія. Коли там стоїть там 5-6 вагонів в поїзда здорових, і вони склеєні аномалією, якийсь там произошов выброс, і воно якось там склеїло ці всі предмети так гарно воно це все виглядає, ти просто стоїш, ходиш вокруг тої аномалії, вокруг тих вагонів і просто вдивляєшся, як воно от таке от зробилося, як воно там, на чому воно там може триматися і так далі. І це теж дуже виглядає сочно, дуже охеренно, ти прям дивишся і віриш, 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 віриш. Є всякі, добавили такі от, як було в Зові Прип'яті, аномалії, які теж такі, знаєте, огромні, здорові. Помните, да, там є там маленькі, там просто десь там жижа розлита, там десь граві, да, там аномалія граві, десь там була, ти собі прийшов, артефактика там полутав і пішов, нічого цікавого. А є тупа локація така невеличка, де стоїть здоровенна аномалія, і вони там либо в здании, либо там біля здання, либо в пещері. Дуже теж класно виконано, просто максимальний кайф ловиш, коли ти дивишся, як воно там все происходить, ти заходиш всередину тої здоровенної аномалії, вона там кирпичі літають, там куски здання, машин, там, блін, просто круто. Таких аномалій зробили почти по Одні-дві в кожній локації, і прям максимально крутезно вони виглядають, максимально з ними там інтересно співпрацювати з цими аномаліями і лазить там так, щоб воно тебе не забаранило. <laughs> Ну, опять же таки, по візуалу прям ігра максимально охеренно зроблена. Куча маленьких деталей, які просто ти можеш зайти в будь-який дом і просто сидіти, дивитися на все те, що там є всередині. Бігаєш і кайфуєш. І причому, що якщо раніше в Сталкері першому все було доволі тако по об'єму вузеньке, да, то зараз ти заходиш в кожну хату по факту, і ти там можеш знайти щось нове. Тобто нема такого, що є штамповка. Накидали 10 домів, ти заходиш в ті 10 домів, вони 10 одинакових. Тут реально заходиш і можеш знайти щось нове. Там десь якась игрушка лежить, там десь щось той, там жаба якась даже плаває в болоті. Коротше, максимально по візуалу гра просто. Це при тому, що я грав на середненьких сложностях, да, поубирав там ще багато всяких моментів, там, ну, тіні убрав, там, щоб мені лишній раз не хавало відюху, да, то есть, і даже при тому, що я граю на екрані Full HD, в мене не 2К, не 4К, в мене відюха, яка не тяне ігру на максималках. Я би просто хотів би зайти, де стоїть яка-то здоровенна плазма там, або якийсь там здоровенний охеренний монітор, включити це все діло на 4К на максималках і просто кайфануть нахрен. Сюжет. Сюжет мені, в принципі, сподобався. Я пройшов тільки декілька кінцівок, спойлерить не буду. І сюжет нормальний. Є, звісно, там пару всяких дирочок непонятних, трохи, трохи вони, скажімо так, перемудрили. Яка істинна концовка, фіг його знає, але я догадуюсь, яка істинна концовка, будемо бачити. Запил на, скажімо так, третю часть Сталкера є, і, возможно, через років 5-6 ми побачимо і третю частину в світ. Да? По сюжету все як в першому, там, в перших частинах Сталкера, да, там сюжет дуже довгий, тобто якщо його даже тупо взяти такий пробігти на максимальних скоростях, це прям буде дуже важко зробити за короткий період часу. Ігра заскриптована просто напрочь. От із-за того ж вирізали, навірно, Alive систему, дуже прям заскриптували гру, все це робить максимально криво. Все це, звісно, улучшається, багато вже патчів на нинішній час вийшло, які пофіксили багато цих всяких моментів, але все одно ти граєш і ти чувствуєш, що ти в замкнутому мірі. От тебе вроде би мир відкритий, але дуже сильно по атмосфері б'ють оці скрипти. В тебе противники можуть просто появлятися перед тобою і прямо от в тебе в прицелі. Ти целишся, і прямо от в тебе в прицелі появляється противник. Ти його вбиваєш, ще один появляється. Тобто нема такого, що сталкери десь собі там гуляють, чи противники десь собі там гуляють і без тебе мочаться. Все повністю заскриптоване. От якщо ви навіть бачите, там, коли сталкери стріляються з мутантами, це значить, що ти активірував цей скрипт, і ти був причиною тому, що вони почали друг по другу стріляти.
От банальна там проблема, ти собі десь там бігаєш, бігаєш, на тебе напали мутант. Просто там в зв'язку з тим, що в тебе немає патронів, чи в тебе немає там желання з ними воювати, і ти просто собі там бігаєш далі або лутаєшся, але від них не відходиш, або не даєш їм, ну, не відриваєшся від них, і вони десь возле тебе там бігають. По-любому заспавниться пачка сталкерів, ігра подумає, що ти не можеш убити цього мутанта, вона тобі трошечки допомагає, вилітає скрипт, і появляється ще пачка сталкерів, які починають з ними воювати. Або навпаки, все те саме. Ти ходиш зі сталкерами якимись там, і тут бам, заспавнилась пачка мутантів, щоб вам не було скучно. І опять же таки, вона може заспавнитися в тебе за спиною, отак от. Тобто ти такий проводиш взгляд, там подивився, все чисто, розвертаєш голову і вже в наушниках чуєш, що на тебе вже мутант біжить. Ти розворачуєшся назад сюди, і ти бачиш, як уже з 5 метрів на тебе який-то пес біжить, по якому вже треба стріляти. Тобто це максимально ламає атмосферу ігри, і воно заскриптоване. Ти от в якийсь там тайник заліз, знайшов яку-то прикольну валину, да, там, хо, відкрив тайник, о, ніхрена собі, валина, патрони, все круто. Тільки взяв, ящик закрився, ззаді тебе по плечі там умовний контрольор хлопає. Привіт, каже, це моя валина. <laughs> Тобто, ну, прям максимально воно б'є по атмосфері. Тому що от я там, допустим, перед тим, як в той тайник залізти, знайти в якомусь там домі, я облазив там всю деревню, везде повністю в усі дири заглянув, нема нікого. Тільки ти ящик закрив, сразу на тобі воюй. Що касається економіки ігри, тут економіка просто содрана з першого сталкера. Тобто ви спокійненько собі тягаєте дуже багато на собі постійно веса для того, щоб піти продати це все говно, щоб хоча б якось на 50% восполнить втрати того, що ви потратили на той рейд. Тобто ідеальне, ідеальне сталкерство. Тобто, щоб, да, от якщо там хтось може цікавився лором там сталкера, книжки якісь там читав, да, тобто там ж не так все просто, що ти такий вилітаєш, рекси, тупо всім кабіни розніс, прийшов, налутав кучу артефактів, продав тебе мільйон денег. Якраз таки, щоб піти на рейд, треба спочатку купити офігенну снарягу, починити її, потратити на це люту кількість бабла. Коли ти йдеш в рейд, і ти в рейд йдеш такий спокійненький, коли ти обходиш всіх мутантів, обходиш враждаючі там групіровки з тобою, бистренько, тихенько нишком лутаєшся, платиш бабки проводнику, щоб він тебе безопасно провів, теж безопасними всякими дорожками, і ти от той от лут, типа, продаєш і уходиш в плюс. При тому, що ти не воював, не тратив патрони, там, да, не тратив там снарягу, не портив собі. І ти декілька разів, от вложені бабки в офігенну снарягу, там декілька рейдів можеш зробити. Тут, якщо ви йдете з целью воювати, я вам кажу зразу, ви чините собі зброю, ви берете собі бронежилет, у вас все чітко, набрали кучу патронів, ви йдете в якусь вилазку, Ви, блядь, тратите всі патрони, ви, блядь, просто убиваєте собі бронежилет, убиваєте собі волину свою, збираєте гору лута, яку 2 часа тащите, тому що це велика вага. Приходите назад, продаєте це все, і ви навіть не можете восстановити зброю до кінця, не можете бронежилет до кінця восстановити, і патронів у вас уже нема, і ви їх вистрілили всі. І вам приходиться опять щось делать, ідете шукати ці деньги. Тобто з економікою дуже важко, і багато хто на це хейтить, но так як я хомяк, наприклад, в іграх, я бігаю везде, заглядаю в любу дыру, у мене вообще з цим проблем не було. Єдина була проблема дотаскувати це все до продавця, в якого це треба було все продати. Но я не чувствував там проблем з деньгами, я там вже в кінці ігри там назбиралася куча бабліща стока, що... І це при тому, що в мене ще лута, так як я хомяк, і в мене в тайнику кожного вида озброєння по одному було, да, то есть там кожного артефакта я вообще не продавав, типу, по факту. Якщо б я ще артефакти почав продавати, в мене вообще б там бабок було немерено. То есть це не є велика, сильна така там проблема. Єдине, що треба шукати артефакти, які будуть давати вагу, щоб ви більше змогли цього лута уносити і хоча б якось відбивати оці моменти. По оцінці гри я поставлю 6,5. 6,5 з 10. При тому, якби я не грав перші частини і не був би фанатом серії. В зв'язку з тим, що я фанат серії і дуже обожаю вообще вселенну Сталкера, це мені дає от, типа, возможность і хотіння изучать ту зону і грати. Тобто я грав в такі жорсткі лаги поначалу. У мене вообще я нікуди не міг побігти, щоб мене десь щось не залагало. Но я все равно, блін, сидів, матюкався, но грав. От, бо прямо нравиться ця тема. Тобто, от якщо взяти оце от те, що я фанат цієї вселенної, я ще докидую 2 бала, і це виходить там 6,5 плюс 2, 8,5 ігрі можна давати. Но це, в чому прикол, що це не предел. На жаль, розробники не змогли викатити нормальну ігру, викатили її максимально погану, скажімо так, максимально залаговану, забаговану, заскриптовану, но ту роботу, яку вони проробили за 2 місяці над грою, і вона стала зараз вполне іграбельна. От коли в них появились люди, які грають, які почали скидати ошибки, вони їх почали фіксити. Походу, з тестерами в них була печаль, біда якась, я не розумію цього, но то таке не мого ума діло, да? Но за 2 місяці вони проробили колосальну роботу по оптимізації, колосальну роботу по исправленням багів і ошибок. І от зараз, якщо ви ще не грали в ігру, коли немає ніяких багів, ну, вони є, але їх самі такі основні, які от постійно тобі в очі кидалися, поубирали і пофіксили. І оптимізували на даний момент ігру хорошо. От прям сейчас надо было начинать грать. Если бы я, наверное, сыграл бы в игру от в том виде, саме перший раз, в якому вона зараз знаходиться, то, наверное, бали були б вищі ще, да?
Но, опять же таки, немає системи Alive. Якщо прийде система Alive, мені кажеться, можна буде десяточку з 10 ставити вообще легенько. Но опять же таки, я думаю, що там в них дуже багато роботи, і ми її побачимо, на жаль, не скоро. Але ігра допілюється, ігра робиться краще, вони працюють максимально плотно, тому що перелопатить всю ігру за місяць і викатить патч на 110 гігабайт, це я собі просто представляю, як типи їбашили. За що, до речі, команді розробників велике дякую за те, що вони допомагають нашим Збройним силам, причому дуже сильно допомагають. Самі вони роблять великий вклад в нашу перемогу і максимально їм за це дякую. А ви були на каналі The One Tactic Games. З вами був Колесо. До нових зустрічей і не забудьте підписатись, тому що канал зараз тільки почне набирати обороти. А це зробити несложно. Кнопочка тут знизу.